Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день.
Ось і прийшла до нас осінь. Красива, чарівна, золота. Починає жовтіти листя на деревах, а на людей чекає багато осінніх турбот. Збір урожаю в саду, на городі. А давайте поглянемо, який урожай потрібно зібрати на городі. Настала осіння пора, дозрів урожай. Що будемо збирати? Ану, відгадай. Ось ми і опинилися на городі. Назвіть, що тут росте? Морква, помідор, картопля, баклажан, огірок, цибулька, капуста, перчик, буряк. Назвіть одним словом те, що росте на городі. Так, на городі ростуть овочі. А людина, яка вирощує і доглядає за овочами, зветься городником. Для вирощування овочів городники роблять грядки. Восени, коли овочі дозрівають, городник збирає врожай. Я буду вам показувати один овоч, а ви будете називати так, ніби їх багато. Це огірок, а на кущі ростуть огірки. Це помідор, а на кущі ростуть помідори. Це баклажан, а на кущі ростуть баклажани. Це гарбуз, а на грядці гарбузи. Це перець, а на кущі перці. Кабачок, а на грядці кабачки. Молодці! Подивіться, які великі овочі ми зібрали. Потрібно зробити їх маленькими. Опелька, опелька, не картопля, а картопелька. Ошок, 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 не горох це, а горошок. Інка, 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 це не морква, а морквинка. Чок, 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 це маленький бурячок. Улька, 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 це не цибуля, а цибулька. Молодці.
Овочі зменшились і всі вмістились в кузов. Дітки, а ви знаєте, що овочі ростуть по-різному? Деякі ростуть над землею або на землі, а деякі під землею. Подивіться уважно, які овочі ростуть на поверхності землі. А ці овочі ростуть під землею. Запам'ятали? Урожай уже зібраний. Давайте розповімо про овочі за схемою. Який розмір, який колір, яка форма та яка назва. Подивіться. Вона велика, зелена, кругла. Це капуста. Він маленький, червоний, круглий. Це помідорчик. Спробуйте самостійно. Великий, фіолетовий, овальний – це баклажан. Маленька коричнева кругла – це картопля.
Молодці, ви гарно попрацювали і впорались з усіма завданнями. До нових зустрічей!